Вітаю вас, дорогі друзі! Нарешті в системі судових рішень появилося рішення суду, вирок, де суд повністю оправдав віруючу людину, баптиста, за фактом ухилення від мобілізації. Ми з вами проаналізуємо це судове рішення, поговоримо, що зараз відбувається із судами над віруючими людьми. Але я дуже прошу, щоб ви прямо зараз перепровірили вашу підписку. Чи підписані ви на канал, підпишіться на канал, підпишіться на телеграм-канал, який є в описі до відео. Я вважаю, що це нечесно, що дуже мала кількість людей, які переглядає відео, безпосередньо підписується на канал. Підпишіться на канал, допоможіть мені поширювати важливу інформацію, яка має значення для великої кількості людей. Тому так, дорогі друзі, дійсно неймовірно, але це факт, є виправдовувальний вирок, де було виправдано за ухилення від мобілізації баптиста, члена місцевої помісної церкви «Благодать» у місті Харків. І я вважаю, що це рішення суду, воно є дуже важливим. Воно говорить про те, що справедливість є, за неї варто боротися, її треба відстоювати. Я особисто сьогодні веду десяток судових справ, де пред'явили кримінальні обвинувачення віруючим людям за те, що вони відмовилися від мобілізації, хтось за вчинив непокору чи невиконання наказу, і все зводиться до того, що якщо людина не може брати зброю, то така людина повинна сидіти у в'язниці. Ми з цим боремося, ми відстоюємо право людей на сумлінну відмову від військової служби, ми відстоюємо право людей, щоб вони могли виконувати конституційний обов'язок, сприяти і бути корисними для перемоги нашої держави від жорстокого агресора, але поза військовою службою і без зброї. Читаючи рішення Київського районного суду в місті Харкова, мені хочеться тільки подякувати судді, сказати вам дякую вам, ваша честь, за вашу принциповість, за те, що прийнято рішення, де було детально проаналізовано національне законодавство, міжнародні зобов'язання України, а також міжнародне право в контексті рішень суду Європейського суду з прав людини, Організації Об'єднаних Націй, громадянські та політичні права. Все було детально проаналізовано і прийнято законне, чесне, справедливе рішення, яке сьогодні може стати оазисом для прийняття відповідних рішень іншими судами. Тому, що би хотів сказати, що суд Говорить про те, що в Україні є категорія людей, які не можуть використовувати і застосовувати зброю, і мобілізація таких людей входить із конфронтацією, із сумлінням таких людей. Хто би що не говорив, дійсно в Україні є люди, які не можуть використовувати зброю, і такі люди не можуть іти проти своєї совісті і забирати життя, брати зброю, використовувати зброю. Це суперечить їхнім релігійним переконанням і світоглядній позиції. Також суд говорить, що Конституція України, зокрема стаття 35 Конституції України, не має ніяких виключень, застережень, зауважень стосовно того, що право на альтернативну службу повинно бути тільки для мирного часу чи для чоловіків віком до 25 років. Суд прямо говорить, що Конституція України, стаття 35 Конституції України не має винятків чи застережень. Вона говорить чітко, що якщо релігійні переконання не дозволяють проходити військову службу, то такому чоловіку, такій людині військова служба повинна бути замінена на альтернативну невійськову. Суд говорить, що положення Конституції України є нормами прямої дії. Також суд говорить, що альтернативна служба, діючий закон про альтернативну невійськову службу, зокрема стаття 1, вона стосується чоловіків до 25 років, мирний час, строкова військова служба. Однак станом на сьогодні вимоги і положення закону про альтернативну невійськову службу, вони не узгоджуються із статтею 35 Конституції України, яка є нормами прямої дії. Суд бере до уваги також той факт, що станом на сьогодні предметом конституційного провадження є перевірка вимог Конституції України, положень закону про альтернативну невійськову службу, зокрема стаття 1 закону про альтернативну невійськову службу. І це дуже добре, що суд може проаналізувати, зіставити, співставити вимоги і положення закону із вимогами і положеннями Конституції України. Також суд першої інстанції враховує позицію Верховного суду України, де говориться про зовнішні і внутрішні аспекти свободи віросповідання. Це означає, що суд повинен з'ясувати про те, чи дійсно релігійні переконання є сталими, чи дійсно релігійні переконання виходять із внутрішньої позиції людини щодо неможливості використання і застосування зброї. Всі ці речі потрібно бути предметом перевірки в ході судового розгляду, оскільки Є перелік релігійних організацій, віровчення котрих не допускає використання і застосування зброї, є посади священнослужителів, є посади місіонерів, проповідників Божого Слова, доброї новини, де люди все своє життя вони поклали на те, щоб проповідувати Боже Слово. І ці люди, які проповідують, що людська душа є безсмертна, ці люди, які звіщають Євангеліє, ці люди не зможуть забрати життя іншої людини. Ці люди не зможуть використати зброю, застосувати зброю. Тому суд говорить про те, що позиція Верховного суду України про перевірку зовнішніх і внутрішніх аспектів свободи віросповідання повинна бути врахована в кожній індивідуальній справі. І це є дуже добре, що суд наголошує і бере до уваги саме цю позицію Верховного суду, а не те, де говориться, що наявність релігійних переконань не є підставою на виконання конституційних обов'язків і що проходження військової служби напряму не передбачає використання зброї. Ну це, вибачте на слові, це абсурд, оскільки ми вже знаємо, що в системі судових рішень є чимало вироків, де до реальних термінів було засуджено віруючих чоловіків, які були призвані на військову службу, які не змогли виконати наказ, пов'язаний із використанням зброї, і їх було присуджено до 5, до 6 років позбавлення волі. І ніхто не дивився на те, чи мають вони релігійні переконання, чи належать вони до релігійних організацій, чи можуть вони використовувати зброю. Отримали наказ, не змогли виконати з мотивів релігійних переконань, були засуджені. Тому суд першої інстанції в цьому рішенні і говорить про зовнішні і внутрішні аспекти на свободу віросповідання, оскільки такі речі потрібно враховувати, їх потрібно досліджувати. Також суд першої інстанції проаналізував той факт, що ані указ президента України не обмежив статтю 35, дію статті 35 Конституції України під час дії правового режиму воєнного стану. Також уряд України не обмежив, не відступив від дії статті 35 Конституції України під час дії правового режиму воєнного стану, адже дійсно, коли відбуваються воєнні дії, є запроваджено воєнний стан, то держава може відступатися від окремих конституційних приписів та гарантій під час ведення воєнних військових дій. Однак ні указ президента України не обмежив статтю 35 України, ні уряд України не проінформував про відступлення від статті 35 Конституції України і що право на свободу віросповідання воно зберігається, право на заміну військової служби на невійськову воно зберігається. Також суд першої інстанції проаналізував висновки Венеціанської комісії, де Венеціанська комісія підтверджує право на відмову від військової служби, що Венеціанська комісія прямо говорить, що людина, яка не може використовувати і застосовувати зброю з мотивів совісті та релігійних переконань, то така людина підлягає абсолютному праву на відмову від використання і застосування зброї. Всі ці речі судом першої інстанції були враховані, детально проаналізовані, розписані. Також суд, приймаючи рішення, врахував той факт, що обвинувачений він виконує суспільно значущі й важливі функції, адже працює інженером на заводі, яке виготовляє зв'язок для українських військових формувань, тому виконує суспільно значущі функції. Це узгоджується із моєю позицією, де я, здійснюючи захист наших братів, ми стоїмо на тому, що ми не просто відмовляємося від виконання конституційних обов'язків, тому що релігійні переконання не допускають використання зброї. А ми стоїмо на тому, що ми робимо все можливе, щоб виконувати конституційні обов'язки захист вітчизни, але без зброї поза військову службу. Тому ми і клопочемо про суспільно корисні роботи, ми клопочемо про альтернативну службу, ми клопочемо і просимо залучити до будівництва інженерних споруд, фортифікаційних, до відновлювальних робіт в Україні, щоб віруючі чоловіки, члени релігійних організацій, які не можуть використовувати зброю, а вони є в нашій державі, дякувати Богу, вони є в кожному суспільстві, вони є люди, які не можуть використовувати зброю, тому що релігійна і світоглядна позиція не допускає використання зброї. Щоб такі люди, такі чоловіки не сиділи у в'язницях, а були залучені до суспільно корисних робіт і брали участь у нашій спільній дорозі і шляху до перемоги. Ніхто не може сидіти осторонь, ніхто не може прикриватися тим, що вони не можуть брати зброю. Якщо не можуть використовувати і застосовувати зброю, то таким чоловікам повинно бути надано право проходити альтернативну службу або суспільно корисні роботи.
Тому я вважаю, що рішення суду першої інстанції, воно показало сьогодні, що за свої права варто боротися, відстоювати. І також це показує той факт, що виправдовувальні вироки, вони їх сьогодні є небагато, але в кінцевому результаті перемогу здобуде той, хто іде до цієї перемоги через відстоювання своїх прав, інтересів, відстоювання конституційних приписів і положень. Тому за свободу, за права треба боротися, треба відстоювати. Я прошу вас підписатися на канал, на телеграм-канал. Я розказую, як сьогодні відбуваються процеси над віруючими людьми і в інших справах. В кожній своїй справі я обов'язково долучаю і висновки уповноваженого з прав людини ООН. Висновки зараз готую нотаріальний переклад, бо поки в мене немає офіційного перекладу Венеціанської комісії. Ми це все долучаємо до матеріалів справи. Ми долучаємо підтвердження того, що уряд України взяв на себе офіційні зобов'язання змінити положення закону про альтернативну невійськову службу до своїх міжнародних зобов'язань у відповідність до статті 35 Конституції України. Держава однією рукою визнає, що закон про альтернативну невійськову службу суперечить міжнародним зобов'язанням, але іншою рукою в особі прокуратури, обвинувачення судить тих людей, які не можуть використовувати зброю і намагається притягнути їх до в'язниці. Друзі дорогі, за свої права варто боротися, як би важко не було, як би не опускалися руки, яке би свавілля кругом не відбувалося. Ми віримо в те, що є на небі живий Бог, і бо Господь із чесними людьми поступає по їхній щирості, а з лукавими по їхньому лукавству. Все буде добре. Борімося, відстоюємо свої права. Якщо потрібна консультація або допомога у захисті законних прав та інтересів, якщо ви належите до членів релігійних організацій, є членами таких організацій, і ви не можете застосовувати зброю з мотивів релігійних переконань, то свої інтереси і права потрібно відстоювати правильно. Я вважаю, що дуже складно буде отримати виправдовувальний вирок тим, хто просто посилається на неможливість використання зброї, але не звертався за альтернативною службою чи за суспільно корисними роботами. Оскільки захист вітчизни – це конституційний обов'язок, і про це говорить стаття 65 Конституції України, і профільний закон про свободу совісті та віросповідання, стаття 4. Тому якщо ми хочемо відстоювати свої права, ми повинні не тільки говорити про релігійні переконання, але й підтверджувати, що ми готові бути залучені до оборони української держави, але без зброї і поза військової служби. Я вважаю, що це той інструмент, який сьогодні відкриє можливість уникнути тюремних ув'язнень для багатьох чоловіків, котрі дійсно не можуть застосовувати зброю, але готові бути корисними через альтернативну службу або суспільно корисні роботи. З вами був адвокат Дмитро Фіцик. Підписуйтеся на канал. Все буде добре. Переможемо. Є на небі Бог.